Квітка, її будова та функції. Квітка – це вкорочений видозмінений пагін з обмеженим ростом. Будова квітки пристосована до здійснення статевого розмноження, тому це генеративний орган рослин. Перші квіткові рослини з'явилися мільйони років тому. Сьогодні вони займають панівне положення в рослинних угрупуваннях. Отже, квітка є ароморфозом. Будова квітів різноманітна, залежить від умов оточуючого середовища та способу запилення. Пригадаймо основні складові квітки. Це квітконіжка, квітколожа, чашолистки пелюстки, тичинки.
Та маточка. Квітка прикріплюється до стебла квітконіжкою, циферка один. Розширену частину квітконіжки називають квітколоже, позначено цифрою два. Від верхньої частини квітколожа відходять чашолистки, видозмінені листки зеленого забарвлення, які виконують функцію фотосинтезу та захисту внутрішніх частин квітки. Цифрою п'ять позначено пелюстки, яскраво забарвлені листки, які приваблюють комах-запилювачів. Чашолистки разом з пелюстками утворюють оцвітину.